На водохреще здійснюється велике водоосвячення. Вода в храмах освячується особливим чином – великим йорданським освяченням і називається водохресною. Вважається, що освячена в цей день вода набуває цілющих властивостей. У спільній молитві з нагоди водохреща біля водоймища храму Трьох Святителів зібралися чимало володарчан, щоб виголосити святу молитву, скупатися в ополонці та взяти із собою освячену воду. Кажуть, що саме на водохреща вода перетворюється і стає цілющою, змінюючи свою структуру. За традицією вважається, що пірнувши у відкриту водойму саме на водохреща, людина заряджається здоров'ям та силою на весь рік та впродовж року не хворітиме. Як зазначив митрофорний протоієрей Михаїл, настоятель храму Трьох Святителів, головне – це віра, з якою люди занурюються у воду. Важливо по-справжньому вірити в очищення душі і тіла, аби ця традиція не набула характеру популізму.
Вітаю всіх із сьогоднішнім величним святом. Святом, коли Господь Ісус Христос прийшов на річку Йордан до Хрестителя для того, щоб засвідчити усім людям, що те, що відбувалося там, є одним із найважливіших справ усього життя людини. А там хрестилися в хрещення покаяння. Там давали обітницю Богу ніколи не забувати словосполучення «прошу вибачення» по відношенню до Бога, по відношенню до оточуючих людей. І от уявіть собі, більше ніде в світі Господь у своїй троїчності не з'явився. А тут була сама Трійця. Був голос Бога Отця, зійшов Святий Дух, і у водах стояв сам Господь наш Ісус Христос. І ще раз це нагадує нам про те, що ми не маємо не забувати, що є у нашому житті таке слово, як «прошу прощення» і «прощаю». І от саме важливість оцих постулатів ствердив той безгрішний Бог, який прийшов на річку Йордан. Йому не потрібно було просити прощення ні в кого. Але він прийшов для того, щоб ми з вами і через 2000 років усвідомили це величне таїнство. Знаєте, на тому місці, там, де воскрес Христос, сходить благодатний огонь кожен рік. На Фаворі облако сходить кожен рік, але саме тільки на тому місці. А тут не просто на тому місці освячується вода кожен рік, а вона освячується по всьому світу. Це ще більш величніша подія, більш важливіша для життя людей, для життя усього людства. Я бажаю всім вам крепості сил, твердості волі, бадьорості духа в носінні вашого життєвого хреста. Дай Бог, щоби, <clears throat> пройшовши своє земне життя, досягнути дійсного освячення. Тому що не вода освячується для чогось.
чи для когось. Вода освячується як прообраз того освячення, яке має пройти кожна людина. Я бажаю всім вам досягнути дійсно освячення. Зі святом усіх вас! Спасибо, Господи, вітаю!
Скупатись у водоймищі можна було ще зранку. Охочих зануритись у цілющу воду було багато. Першим це зробив отець Михаїл. Відразу за ним пішли люди різного віку.
Ви за компанію чи з вірою?
Ні, я з вірою, що ж не з вірою. Ще не разу, да, традиція, як кажуть. Дивися.
Що ви побажали новачкам, які
Новачкам, яким перше не бояться, дивися, лізе, дивися.
Важко туди йти, назад дуже хорошо виходити. Так що бажаю всім саме перше це з водохрещами, ну і всім здоров'я. Треба не тільки обов'язково закалятися, можна прямо йти. Я без закалки, так що бачите.
Головне з вірою, так?
Да.
Найбільше враження справило купання маленьких дітей. Біля самого водоймища люди переодягалися та зігрівались гарячими напоями, якими пригощав приватний підприємець Валерій Валенкевич. За безпекою громадян спостерігали рятувальники.